Всім доброго ранку! Зимова казка. Сьогодні свята. День Святого Миколая. Що ж, я вас вітаю, діточки. Ви всі були чемні. До вас всі прийшов Святий Миколай. Тож і до нас прийшов на фізкультуру святковий Святий Миколай. Давайте разом з вами проведемо святкову фізкультуру. Ви готові? Отже, і я також готовий! Уху!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Є! Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі і в морі, все хорониш від напасті, не даєш у гріхи впасти, Миколай, танцюй давай! Миколай! Святий отче Миколай! Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, тебе будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколай!
Ну що ж, трошки розімнялися. Ви бачите, яка казкова зараз в нас Погода, все-таки зима. І це круто. Ну що, і будемо далі грітися від Святого Миколайчика. Ви подаруночки всі, я думаю, получили, тому що ви були чемні, тому що ви були класні, спритні, веселі. Ви слухалися своїх батьків, ви слухалися вихователів, мене, повторювали всі правильно рухи. Тому і прийшов до вас Святий Миколай. І до нас він також завітав в нашу святкову фізкультуру. Тож ми і продовжуємо його радувати своїми святковими вправами. Ну що, готові? Поїхали!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, Усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Отже, ми з вами трошки порухалися, трохи показали Святому Миколаю, як ми вміємо все гарно робити, класно, суперово. Тож давайте зараз з вами трохи покажемо, які ви уважні діти. Ми пограємо з вами імпровізацію, яка називається, так і називається, до Святого Миколая. Тож ми покажемо Святому Миколаю, як ми вміємо грати та імпровізацію показувати для нього. Що ж, ви готові? Я теж. Давайте спробуємо разом. Вау! Правила забув сказати. Та правила прості. Імпровізуйте. Будете повторювати те, що я буду вам показувати. Уху!
Зірочки на небі кружляли, літали. Вони Миколая все виглядали. Де ж наш отче Миколай? Скоріш до діток завітай. Різочку їм не даруй. Подаруночки готуй. Діти рік були слухняні, працьовиті, дуже гарні.
Отже, пограли ми маленьку імпровізаційну гру, порухалися, наш Миколай ось стільки, стільки снігу нам подарував класного снігу. Вау, вау, клас! Ну що, діти, я повинен з вами вже попрощатися. Це була наша така цікава святкова фізкультура до Дня Святого Миколая. Я радий привітати вас з цим прекрасним святом і бажаю вам всього самого найкращого. Займайтеся фізкультурою, будьте чемними, завжди робіть правильні вправи, слухайте своїх батьків та вихователів і обов'язково Святий Миколай знову завітає до вас наступного року. Він за вами наглядає, і я також за вами. До нових зустрічей! Фізкульт! Пока! Святкова фізкультура на цьому Закінчується. Ми обов'язково з вами ще зустрінемося. Ловіть снігу!
Принесе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж.